Вже зауважив сьогодні Ігор Циганик про те, що донецький «Шахтар» свої матчі гратиме у Львові. Так само і сусідні клуби, а це Донецький «Олімпік», Донецький «Металург» та Луганська «Зоря» зібрали свої валізи і переїхали зі східного регіону. Тож, де базуватимуться ці клуби та де гратимуть свої поєдинки, знає Оля Зоріна.
У квітні цього року був створений батальйон добровольців «Донбас», що воює на Сході. Нині в Україні з'явився і футбольний батальйон «Донбас». Роти «Зоря», «Металург», «Олімпік», «Шахтар» та «Іллічівець» – його складові, які діють виключно з мирною метою на мирній території України. Маріуполь звільнили тринадцятого червня, понад місяць тому. До кордону із зоною АТО вісімдесят кілометрів. Іллічівець зараз живе і тренується у місті, щоправда, сім'ї хлопців з Донецька роз'їхалися по родичах. Маріупольці матчі перших турів планували проводити вдома. На заваді стало небажання Волині та Чорноморця їхати до регіону. Микола Павлов наполягає, небезпеки немає.
Сравнить девятое мая, когда мы здесь прятались по квартирам и не знали, как выйти на улицу, сейчас ситуация совсем противоположная. Сейчас в этот город не заедешь, пока не пройдешь несколько блокпостов. Сейчас на побережье еду, по полчаса <laughs> стою, стою, чтобы попасть на море. Поэтому каких-то диверсантов и каких-то э, странных людей здесь не могло бы быть.
Але футбольних чиновників із прем'єр-ліги це не переконало. І мінімум три тури Іллічівець точно гратиме на виїзді. До Луцька й Одеси команда летить літаком, із «Зорею» зустрінеться у Запоріжжі.
Если так не изменится ситуация, будем ездить все время на выезде. Мы попадем в историю. В рекорды Гиннесса такого не было, чтобы команда играла только игры на выезде.
Про фінансові труднощі відповідальні особи воліють не говорити. Зрозуміло, що жити в гостях дорожче. Президент «Зорі» Євген Геллер шукає позитив. Попри кадрові втрати і інші проблеми, команда вдало стартувала у кваліфікації Ліги Європи. Свідками перших успіхів луганців в Єврокубках є кияни. Оболонь-Арена побачила перемогу над Лячі, стадіон «Динамо» імені Лобановського зустріне норвезький Мольде, а матчі прем'єр-ліги приймає Запорізька Славутич-Арена.
На самом деле все зависит от болельщиков. Если болельщики примут команду, то команда будет играть как дома. Конечно, не сравнится с когда мы играли у себя дома, потому что всегда ходила на матч минимум десять тысяч, и эта э, команда ощущала эту поддержку.
Запоріжжя стане рідною домівкою для «Зорі». Відомо, що немає нічого постійнішого за тимчасове, але хлопці хочуть вірити, що це ненадовго.
Все хоть и говорят, что концентрация на игре, все думают, но поверьте, это не так. Есть мысли, все хотят как можно быстрее, чтобы это все прекратилось, чтобы, чтобы в Украине настал наконец-то мир.
У Луганську залишилися люди, що доглядають за стадіоном. У п'ятницю увечері арену «Авангард» обстріляли з мінометів. Одна з мін розірвалася прямо на полі. База «Зорі» теж буквально горить у пеклі війни, бо знаходиться у селищі Щастя, де вісімнадцятого червня від рук терористів загинули п'ятнадцять українських військових.
Естественно, доступа к ней уже долгое время нет. Потому из-за тех событий, которые, ну, как бы те телезрители все знают, и читатели все знают, Счастье — это как бы совсем, кажется, несчастливый город.
Складна логістика у «Шахтаря». Харків вабив, але не вдовольнив рівнем запропонованої безпеки. Був навіть зовсім неймовірний варіант із Бухарестом як домашнім містом на Лігу чемпіонів. Зрештою визначилися.
Усі матчі ми гратимемо на арені Львів і Лігу чемпіонів теж, а житимемо і тренуватимемося у Києві.
Маршрутом Львів-Київ курсуватимуть і донецькі металурги. Команда живе у готелі у Львові і грає тут перші два матчі з Дніпром і Карпатами. Наступні два, так би мовити, домашні поєдинки із запорізьким металургом та металістом за останньою інформацією проведе на Оболонь-арені в Києві. Коли і чи переїде клуб до заявленого Дніпродзержинська, поки не зрозуміло.
Сейчас в первую очередь переживаешь за страну. Скорее хочется, чтобы все успокоилось, потому что люди гибнут, это не должно такого быть.
Новачок прем'єр-ліги ніяких варіантів, окрім столиці, не розглядав. Олімпік тренується у селищі Щасливому під Києвом на базі Княжій. Більшість футболістів уже зняли квартири, перевезли родини. Гратиме дебютант на стадіоні імені Банникова задарма. Президент каже, що завойовуватимуть фанів своєю грою, бо власної торсиди молодий донецький клуб поки не нажив, як і немає досі сформованого складу.
Не все хотели ехать в Донецк, повторюсь, даже приглашенные. Но сегодня из-за того, что мы сменили город, э, те ребята, которые хотели, сегодня уже присутствуют на тренировках.
Футбольному батальйону «Донбас» не позаздриш. Жити в умовах такої нестабільності вкрай важко, грати тим паче. Ось що буває, коли посієш вітер, панове регіонали, навіть на прикладі футболу. А хлопці без провини винні.